Преблагословеного, творчого, дай Боже, бодай трошки відпочинкового дня суботи. Сьогодні такий файний день. Ну, бо субота. І навчаємося від старших. То така цікава наука. Якраз слухав того вуйка, пам'ятаєте, колись вже з вами ділився, з'їж цю жабу. То він говорить там про декілька основних принципів, які нам допомагають робити життя дисциплінованим, які нам допомагають жити дисципліновано, тобто знайти дисципліну для себе. І там він декілька речей перераховує цікавих, але одна, яка мене торкнула особливо, він каже: знайдіть собі когось, хто вас буде перевіряти, або буквально знайдіть собі когось, кому будете звітуватися. Тобто, кому будете відповідати, що слухай, зробив ось це і ось це, а це не зробив, а це постановив, але не дотягнув. А я собі думаю, ого, та по суті це те саме, що у нас у християнстві духівник. Тобто це те саме, що мати духівника або щось дуже подібне до духівника. Він отримує благословіння, він від нього отримує благословіння, він тобі каже, це робити чи не робити. Він перевіряє, чи ти це зробив, в якому ти зараз стані, як ся маєш, куди плануєш далі рухатися. І ти йому час до часу звітуєш. І слухайте, це так прикольно. Тобто я дивлюся, чим далі, тим більше, як у церкві, і особливо в Бога, як усе мудро складено. Лиш тепер там файні психологи, різні коучі починають досліджувати такий елемент або такий елемент. А Господь це вже сказав тисячі років тому, що знайди собі когось, хто знає, бодай на декілька кроків вперед, і може тобі показати, куди можеш піти, а куди ні. Знайди когось, кому будеш звітувати. А то я бачу по собі. От коли недавно зробив собі постанову, все, буду вставати по буднях о 6 годині, а потім зранку о 7, 7:30, 8. І потім запитала мене одна колега, ну що, Тарас, як твоє встання? <laughs> Моє встання таке, ну, встаю. Встаю зранку, але іноді зранку, як казала одна пані, не будіть мене зранку о 13:00. <laughs> Тобто збиваються з графіку. І тому комусь звітувати. Він навіть рекомендує, звітуйте своїм підписникам, звітуйте своїм друзям, але найважливіше когось конкретного постановити. Тому напишіть когось, кому б ви хотіли звітувати, або когось, кому ви довіряєте. Добрий день. І кому б ви хотіли, власне, говорити, що слухай, я маю таку постанову, ні, я маю собі таке правило, а ти мене перевір час до часу, там раз на тиждень, раз на 2 тижні, що я його дотримую. Але, будь ласка, напишіть у коментарях конкретне ім'я тої людини.
І я думаю, це буде файна якби нагода, аби справді і шукати ту людину, їй про це сказати, а в кінці кінців, аби вона подзвонила, перевірила, чи ти встаєш о 6 чи ні, чи ти їш на ніч після 7 чи не їш. І подібні речі. Якісь наші файні постанови, аби було кому перевірити. І це виявляється у практиці такого ведення і у психології, і в такому лідерстві, і у різних тренерів, і в тому числі у духівництві. Це нормальна практика. Комусь звітувати, комусь звірятися. Також наголошую, що сьогодні, ще останній день, триває оця збірка для дітей потребуючих. І цими днями просто ви собі не уявляєте, вашими руками скільки файних речей зроблено, скільки дітей отримали одяг, файне взуття. Навіть сьогодні дехто там отримав велосипеди 3 штуки, добрі куртки, добрі шапки, ще якісь такі елементи одягу зимнього і одягу доброго, аби не змерзнути і аби не промокати. І так що дякую. І ще тут пороздаємо так по волонтерах, по друзях, по священниках, котрі цим займаються, котрі також соціально служать. А всі інші кошти, які будуть у залишку, то будемо пересилати, ми так домовилися, до Марти Левченко, файної такої жінки із матір'ю серця, яка має перший в Україні шелтер для жінок і дітей у потребі. Так що всі ваші гроші точно стануть для когось благословінням. Так що хто ще хоче нині приєднатися, посилання є в описі під відео. А далі продовжуємо через день уже збірку далі для перемоги і для боротьби із усіма випробовуваннями для військових, потребуючих і волонтерів. Так що шукайте собі когось, кому будете звітувати, шукайте когось, хто перевірить ваші постанови, хто перевірить ваші класні ідеї, аби вони не залишалися ідеями, але втілювалися в життя. Угу. Майтеся файно. Мир вам!